Ми прогоріли. Серіал засновано на реальних подіях, і тут все зрозуміло від початку, ще за назвою. Та сама одержимість успіхом, бути як великий Джобс та Пейдж, те саме его, той самий самообман щодо значущості власної місії, яку ти сам собі придумав. Адам і Ребека Нейман були парою у житті та й у бізнесі. Довгий час Адаму нічого не вдавалось, його винаходи називали дивними і непридатними до життя. Аж ось він створив новий метод керування коворкінг-компанією WeWork, і перші гроші нарешті пішли. Люди, задіяні у WeWork, працюють на ріелторському ринку, вони займаються нерухомістю і прагнуть змінити світ на краще. Принаймні цього бажав колишній гендиректор фірми Адам Нейман. Джаред Лето чудово грає блаженного тупуватого месію, що купається у власній значущості. Він був впевнений в тому, що його дітище зможе перевернути світ та змінити правила гри у сфері інвесторів. Щоправда, реальний стан справ виявився суворішим стосовно чоловіка. Він усвідомив, що лише на словах досягнення бажаного результату є реальним. Його дружина, яку грає Енн Гетевей, теж не пасе задніх. Але головне, що при цьому під порожню ідею з великою місією залучаються мільярди. Адам і Ребека ексцентричні і безпосередньо яскраві персонажі, за долею яких точно буде цікаво спостерігати. Чорнобиль. Ще один серіал, на жаль, заснований на реальних подіях. Чорнобиль оповідає про події тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Ця катастрофа вважається однією з найбільших в історії людства. У центрі уваги сюжету опиняються розповіді реальних учасників тих подій, які залишилися живі після вибуху на найбільшій електростанції країни, і людей, які займали керівні посади. Всі вони діляться своїми ідеями та поглядами на тему подій, проводять аналіз подій, розповідають про можливі наслідки і вплив цього жахливого вибуху на сучасне життя простих людей. Хто що б не говорив, але у кожного з дійових осіб своє бачення того, що відбувається. Найбільш цікавими виявляються розповіді, оповідки та ідеї Уляни Хомюк, фізика-ядерника, яка хоче зрозуміти, що ж саме могло призвести до наскільки жахливих подій. Борис Щербин намагається відшукати причину події в безграмотному керівництві. А Валерій Легасов, як провідний учений, багато років провів за розгадками причини Чорнобильської катастрофи. Кожен з оповідачів по-своєму бачить події, що відбулися, і ділиться з глядачами власними поглядами та історіями. Але що ж відбулося насправді? З кількох оповідань складеться одне і розкриє перед публікою великі таємниці сумних подій минулого. одинадцять двадцять два шістдесят три. Вчитель англійської мови старшої школи Джейк Еппінг, якого грає Джеймс Франко, веде досить нудне та одноманітне життя. Попри все, для нього кардинально змінюється, коли господар місцевої закусочної Темптон Кріс Купер відкриває йому свою шокуючу таємницю. Виявляється, старий знайомий багато років приховував від усіх, що у підсобці його закладу знаходиться справжнісінький портал, що веде в шістдесяті роки. Темптон переконує свого молодого приятеля в тому, що той має вирушити в минуле, щоб запобігти вбивству Джона Кеннеді. Цю трагічну подію багато американців вважають переломним моментом в історії С Ш А.
який спричинив жахливі наслідки, включаючи теракт одинадцятого вересня. Тож, після недовгих вагань, новий мандрівник у часі погоджується. Місія з порятунку президента виглядає дуже шляхетною, однак, опинившись у минулому, Джейк розуміє, що погано підготовлений для здійснення плану. Мало того, що колишній учитель не уявляє, як вести секретне життя і виділяється на тлі громадян шістдесятих, так ще й саме минуле вперто підкидає Еппінгу смертельно небезпечні перешкоди. Мимоволі Джейк замислюється про те, чи стане світ кращим, якщо втрутитися в природній перебіг подій. Патрік Мелроуз – британський міні-серіал дві тисячі вісімнадцятого року. У головних ролях Бенедикт Камбербетч та Х'юго Уівінг. Серіал заснований не просто на реальній історії. Патрік Мелроуз – це автобіографія письменника Едварда Сент-Обіна, від чого не може стати трохи не по собі. Усі його п'ять книг, присвячених непростому життю Патріка Мелроуза, вмістились у п'ять серій. Історія, скажімо так, не найприємніша, але від цього не менш цікава. У центрі історії британець, вихований за всіма канонами аристократичного світу Британії, Патрік Мелроуз. Сьогодні він закидається літрами алкоголю, завтра героїном. Патрік Мелроуз – страшенно токсична, отруйна та соціопатична людина, яка нехтує допомогою оточуючих. Навколишні бачать його як самозакоханого нарциса, алкоголіка і схильного до суїциду чоловіка, який марнує своє життя. З самого дитинства він жив зі своїми батьками, і їх відносини не можна назвати ідеальними. Батько головного героя ставився до нього дуже жорстко. І ось тепер він виріс і може змінити все, але все, що він робить, веде до саморуйнування. Дізнавшись про смерть батька, Мелроуз не журиться, як належить, а воліє накидатися ел ес де і обколотися наркотиками. Звістка про смерть рідного викликає у головного героя лише радість. Тепер Патріку належить навчитися жити заново. Вдавання. За мотивами статті Мішель Дін на BuzzFeed, серіал розповідає про життя Діді Бланшард, жінки, яка страждала на синдром Мюнхгаузена, психічний розлад, який змушує опікуна вигадувати або викликати хвороби чи травми у людини, яка перебуває під його опікою. Протягом багатьох років Діді обманювала всіх навколо, включаючи лікарів, сусідів і родичів, змушуючи свою доньку Джипсі вірити в те, що у неї є різні хвороби та інвалідність, такі як лейкемія, м'язова дистрофія, епілепсія і розумова відсталість. Діді також піддавала Джипсі непотрібним медичним процедурам і операціям, таким як живильні трубки, ліки і використання інвалідного візка, щоб тримати її залежною та ізольованою. Однак незабаром Джипсі почала бунтувати проти зловживань і контролю з боку матері і знайшла розраду в онлайн-світі, де познайомилася з Ніком Годжаном, чоловіком, який стверджував, що кохає її і поділяє її фантазії. Разом вони задумали вбити Діді і втекти, щоб почати нове життя. Серіал розповідає про події, що передували вбивству, наслідки злочину та шокуючі откровення, які з'явилися під час розслідування та судового процесу. На цьому сьогодні все. Діліться в коментарях враженнями від серіалу, а щоб не пропустити наступні цікаві випуски, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.